Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Підсумок тижня на Суспільному. Вітаю вас. Я Оксана Кот, і у цьому випуску говоримо про внутрішньо переміщених українців, які прибули до нашої області евакуаційним потягом з Донеччини. Розкажемо про виплати, які держава гарантує цій категорії населення, і кабінет екстреної соціальної допомоги для переселенців і не тільки. 34 людини, які приїхали на Волинь евакуаційним потягом з Донеччини, поселили на базу відпочинку у селі Заозерному Згоранської громади, розповіла Суспільному директорка департаменту соціальної та ветеранської політики ОВА Оксана Гобот. Люди поступово налагоджують свій побут. Тетяна Біску бачила, як облаштувалися дорослі і діти.
Олеся та Олена з Покровська познайомилися в евакуаційному потязі. Одразу поселилися в одній кімнаті, з ними мешкають троє дітей. Вдома залишились батьки, чоловіки на фронті, каже Олена Камчатна.
Там було спочатку за пределами міста. Ми просто чули, а тепер ми ще й бачимо.
Юлія Корнієнко чекає на дитину. В Заозерне приїхала з трирічною донькою.
Обживаємося потихеньку, то пішли, те купили, то мисочку, то ну, своє, щоб було. Доктору своєму позвонила, не знаю, кажу, що буде, тому що там фронт зближається, чоловік дзвонив. Осталося 20 кілометрів до нашого Покровська.
На території бази відпочинку першу медичну допомогу може надати медсестра, працює перукар. Мешканцям доступні послуги пральні, централізоване триразове харчування. Шеф-кухарка Анна Снігур каже, щодня годують 74 людини. Люди з першого евакуаційного потяга проживатимуть протягом місяця на базі відпочинку, яка належить Євангельській церкві. Опікується переселенцями благодійний фонд «Переображення» за зверненням обласної військової адміністрації, каже голова фонду Павло Миронюк. Загалом протягом 2 років прийняли понад 400 внутрішньо переміщених українців.
З першого місяця ми брали людей, ну ми не знали цього, що ми беремо на тривале проживання, але фактично люди в нас тут є, які вже 2 роки проживають. Було в нас і 110 людей, було 80, було 60. Зрештою, в нас залишилося таких стабільних 40 людей. Це люди старшого похилого віку, або люди з інвалідністю, або є мами, які самі виховують дітей.
6 травня приїжджі отримали довідки про статус внутрішньо переміщених осіб. Далі розглядатимуть звернення про матеріальну допомогу, каже староста Згоранського старостинства Валентина Купира. Зі слів жінки, усього на території Згоранського старостату проживають 82 переселенців.
Зі слів директорки департаменту соціальної та ветеранської політики Оксани Гобот, це вперше в область людей привезли потягом із Донецької області. Із Покровська, що за 20 кілометрів від лінії зіткнення, приїхали 53 людини. Вимушено переселені українці розповіли свої історії кореспондентові Павлові Мельничуку. Коротко нагадаємо, як це було.
На пероні перед прибуттям потяга з Донеччини людно. Медики, волонтери, рятувальники, психологи та правоохоронці готуються зустріти людей, які втікають від війни. Люди після доби у дорозі виходять із вагона. Рятувала трирічну доньку, говорить про свій мотив евакуюватися Ілона Новікова.
Все ближче і ближче підходять до нас, тому треба їхати вже. Вам допоможемо.
Він шахтар, вона освітянка. Подружжя Московцевих разом з 13-річним сином евакуювалися із Дружківки.
Привіт, і у нас пошкоджене майно.
Страшно виходить, не на площадку виходить страшно. Фронт зблизився, поки так, хоч виспимося, а там що буде. Дай Бог, може ж воно закінчиться. У мене чоловік військовий, він остався там, батьки у мене там.
Евакуаційним потягом приїхали 53 жителі Донецької області, серед них 30 дітей, каже Ольга Черен.
Підготували подаруночки, такі першочергові засоби гігієни, деякі продукти харчування.
Протягом місяця місцева влада планує підшукати родини, які зможуть прийняти переселенців до себе.
19 людей, які приїхали потягом з Донеччини, не скористалися запропонованими місцями проживання і вирішили знайти помешкання самостійно, розповів Суспільному голова благодійного фонду «Переображення» Павло Миронюк. На Волині є 17 місць тимчасового проживання, де 905 ліжкомісць. Лише 100 ліжкомісць є наразі вільними, розповіла у коментарі Суспільному заступниця директора обласного департаменту соцполітики Олена Маркусик.
Поселяти ми можемо в певні місця тимчасового проживання, це або ж на доселення, тому що для сімей із дітьми це одиниці, де такі об'єкти можуть прихистити таких сімей. Звичайно, це є певною проблемою. Майже 3 тисячі внутрішньо переміщених осіб взяли на проживання, і такі домогосподарства отримують певну компенсацію за безкоштовне проживання внутрішньо переміщених осіб. Таких домогосподарств у нас є 1140.
Відповідно до офіційних даних Єдиної інформаційної бази, усього на Волині проживають 45,5 тисяч внутрішньо переміщених українців, розповіла Суспільному заступниця директора департаменту соціальної та ветеранської політики обласної військової адміністрації Олена Маркусик. Станом на квітень 2024 року виплати отримують 9,5 тисяч внутрішньо переміщених українців. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, пенсіонери, які отримують менше як 9 тисяч 444 гривні, люди з першою та другою групами інвалідності та діти з інвалідністю до 18 років.
Скоротилася кількість людей, які отримують ці виплати. Якщо у січні цього року у нас отримували кошти 16,7 тисяч сімей, це десь приблизно 22 тисячі внутрішньо переміщених осіб, То на автоматичне призначення, відповідно до тих змін, які були прийняті урядом у січні місяці, оця категорія малозахищених осіб лише у Волинській області було 5 тисяч одержувачів. Однак були зміни і було запропоновано внутрішньо переміщеним особам також звернутися і підтвердити право, скажімо так, на наступний період. Вже на кінець квітня виплати вже отримує 9,5 тисяч. Уже почали за новими заявами отримувати сім'ї там, де є дітки і де є певні умови, за якими вони можуть отримувати цю підтримку від держави. Треба ще і людей зацікавити в тому, щоб вони інтегрувалися в ту громаду, що приймає, перш за все з тим, що вони повинні працездатні особи працевлаштуватися або ж звернутися до центру зайнятості за допомогою щодо можливого перенавчання, або ж в якийсь інший спосіб знайти свою самозайнятість і утримувати свої сім'ї самим.
Через прибуття нових евакуаційних потягів із внутрішньо переміщеними українцями стрімко зростає запит до кабінету екстреної соціальної допомоги у Луцьку. Про це Суспільному розповіла начальниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді міської ради Ліна Галан. Тож від початку травня він відновив роботу. Микита Чибар докладніше.
Жителька Донеччини Людмила Миколаївна вимушено переїхала разом із онукою до Луцька. Каже, недавно дізналася про роботу кабінету екстреної допомоги.
Ми маємо як переселенці по 2 тисячі, на дитину статус сироти 3 тисячі. Ми знімаємо квартиру 10 тисяч.
Зі слів Ліни Галан, кабінет соцпідтримки створили у Луцьку майже 8 років тому за сприяння обласного благодійного фонду «Дитяча місія Україна». Додає, на початку повномасштабної війни його адаптували у Центр підтримки переселенців, що діяв у Луцькому палаці урочистих подій.
Люди потребують найнеобхіднішого – це продукти харчування, це одяг, це взуття.
До Великодніх свят соціальні працівники встигли влаштувати 10 благодійних акцій. За словами керівниці профільного управління Ліни Галан, до Великодніх свят надали допомогу сім'ям військовослужбовців, родинам, де діти позбавлені батьківського піклування, також родинам, які виховують дітей з інвалідністю, та сім'ям, що опинилися у складних життєвих обставинах. Говорить, кабінет екстреної соцдопомоги у Луцьку працюватиме регулярно щопонеділка, щосереди і щоп'ятниці.
Отримати грошову, соціальну, юридичну та психологічну допомогу ВПО на Волині можуть від Агентства ООН у справах біженців, Товариства «Червоний Хрест», ЮНІСЕФ, в осередках Карітасу і у фонді «Рокада» та інших благодійних організаціях, розповіла Суспільному заступниця директора обласного департаменту соціальної та ветеранської політики Олена Маркусик.
І це уся інформація. Маєте новини чи запитання? Пишіть нам на електронну адресу, а також читайте новини в усіх соцмережах і на сайті Суспільне медіа. У підрубриці «Топ регіонів» шукайте Волинь. На все добре.